Всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже корисний девайс для сверління отворів без пилу. Це адаптер для будівельного пилосмока, який відводить пил з отвору для сверління. В чому його особливість? Те, що він дозволяє майстру працювати одному, тобто не потрібно його тримати іншій людині або за допомогою іншої руки. За рахунок чого це відбувається? На задній частині тут є такі ущільнювачі гумові, вони навіть не гумові, може силіконові чи як. От, і за рахунок розрідження, тобто пилосмок вставляється в цей отвір, за рахунок розрідження оцей адаптер присмоктується до стіни, от, і таким чином тримається. Я вам зараз це продемонструю. От, оцей отвір дозволяє вставляти максимальний діаметр сверла 2 см, тобто 20 мм. Адаптер для шланга будівельного пилосмока тут від 32 до 36 мм. Коштує даний девайс всього 298 гривень. Зараз вам покажу, як він дозволяє працювати майстру без пилу і при цьому не без допомоги інших людей або другої руки. Ось таким чином ми наділи патрубок пилососа на цей адаптер. Вмикаємо пилосос. І він починає тягнути повітря. Тобто, як бачимо, сила його притискання дуже висока, без проблем може триматися на навіть шероховатих поверхнях. Бачите, він тримається тут на шпалерах ще старих. От, тому досить корисний девайс, дуже рекомендую. Недорого і ефективно.